Важко сказати, але десь 77 засідання, значить, у нас і по справі по обвинуваченню мене в замахі на теракт проти там Медведчука і телеканалу 112 і мене з побратимами в створенні незаконного збройного формування. Ну, сама справа йде з 2021 року. Зараз майже всі люди воюють в Збройних силах України, а я долучен до співпраці з розвідувальними органами, але раз на місяць ми приїжджаємо в суд для того, щоб нас обвинувачили ще раз в акті проти Медведчука і каналу 112 і в створенні законного збройного формування, про яке давно відомо, що воно діяло в інтересах нашої розвідки. І цей треш продовжується вже декілька років. Ну от сьогодні я вспоминаю слова, 2 роки тому казали, що на свободі багато людей з незаконного збройного формування, тому мене треба тримати півтори роки в камері. От знайшов всіх, хто зараз не зайнят на фронті із членів незаконного збройного формування. Ну от нашлись тільки от мої діти, вони, як ви бачите, підросли. Але я думаю, що поки що апетити їх судити ще ні у кого не виросли. Я дуже вдячний всім, хто прийшов сьогодні нас підтримати, особливо після вчорашнього важкого такого дня, коли ми всі разом поховали Героя України Миколу Коханівського. І я дуже вдячний його побратимам, його дружині, що вони прийшли нас сьогодні підтримати. Ну, в общем, привіт з паралельного всесвіту. Поки Україна воює, ми воюємо, крім цих днів. Один день на місяць ми терористи. Слава Україні! Дякую.
Ehkä vaikka verta.